Четвер, 22 лютого. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працюють Маргарита Сопільняк, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас. Отже, сьогодні у випуску. Наші захисники міцно тримають небо над Україною. Міжнародні партнери поповнили парк машин швидкої допомоги області. Чи варто дніпрянам користуватися водою зі свердловин, які облаштувала міська влада? Буде багато важливої та актуальної інформації, тож ми починаємо. Пізно ввечері в регіоні працювала протиповітряна оборона. Захисники з повітряного командування «Схід» знищили три безпілотники. Вороже залізяччя приземлили у Кам'янському та Павлоградському районах. На інших територіях області було спокійно. Ніч всюди минула без атак, повідомили в обласній військовій адміністрації. Упродовж минулої доби українські захисники знешкодили 1160 російських окупантів, 35 бойових броньованих машин, 41 артилерійську систему, 36 безпілотників. Станом на ранок 22 лютого втрати російських військ та їхніх найманців в Україні становлять більше 407 тисяч осіб, 339 літаків, 1903 крилатих ракети, 680 засобів протиповітряної оборони, повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Оперативна інформація. Протягом минулої доби відбулося 64 бойових зіткнення. Ворог завдав 4 ракетних та 113 авіаційних ударів. Здійснив 105 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Вночі російські окупанти атакували Україну, застосувавши 10 безпілотників типу «Шахед». Силами та засобами протиповітряної оборони України 8 ударних БПЛА було знищено. Водночас протягом доби авіація Сил оборони України завдала ударів по 10 районах зосередження особового складу та двох зенітних ракетних комплексах противника. Також силами та засобами повітряних сил Збройних сил України знищено винищувач-бомбардувальник Су-34 та три розвідувальні безпілотники. Підрозділами ракетних військ завдано ураження по п'яти районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, трьох пунктах управління та радіолокаційній станції противника.
Продовжуємо випуск. Начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак провів нараду з головами громад Дніпровського району. Представив нового очільника, призначеного указом президента В'ячеслава Мамонова. Дніпровський район є найбільшим в регіоні. Він охоплює 17 громад, понад мільйон мешканців. Під час зустрічі обговорили питання підтримки сил оборони, ремонту доріг, наповнення бюджету. Чимало зусиль в районі докладають, аби школярі повернулися до повноцінного навчання. Більшість шкіл вже працюють, бо забезпечені укриттями. Інші будуть ремонтувати та облаштовувати.
Минулий рік і всій Дніпропетровщині ми достатньо непогано його закінчили щодо нашого внутрішнього, нашого ВВП, да, бо фактично Дніпропетровщина дала близько 30% від загальнодержавного, а це каже те, що ми, як і працювали, так і будемо працювати. І наповнюємо бюджет всі. І що стосується цього року, то цей бюджет для мене особисто він точно, минулий бюджет, скажу, я не приймав, да, зараз точно в мене одна позиція, що бюджети мають бути обороноздатними наші. Бюджети мають підтримувати наші сили оборони.
Від Сергія Петровича, голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації, особисто отримав посвідчення. На сьогоднішній зустрічі піднято ряд важливих питань. Були присутні всі голови громад Дніпровського району. Піднято ряд питань до голови обласної військової адміністрації стосовно запровадження модернізації або реконструкції будівництва нових укриттів. Це для того, щоб запрацював навчальний процес по всім громадам району. По деяких громадах району у нас вже запущено офлайн навчальний процес, тобто в школах є укриття, вони забезпечують позмінне навчання дітей. І з метою збільшення таких укриттів в школах сьогодні було піднято ряд важливих питань. Сергій Петрович надав вичерпну відповідь громадам. Тобто працюємо разом до перемоги і запроваджуємо навчальний процес на території району.
Парк швидких Дніпропетровщини поповнився двома новими сучасними автомобілями. Їх доправили з Південної Кореї. Автівки – це частина партії швидких, яку тамтешній уряд передав Міністерству охорони здоров'я України. Спеціалізований транспорт передали на баланс одного з медзакладів нашої області. Вони оснащені кисневими балонами, ношами, кріпленнями для крапельниць. Нові швидки стануть у нагоді для підтримки та вчасної доставки поранених до лікарень.
Нагадую, ви дивитесь інформаційний випуск на телеканалі D1. Спочатку пробурили свердловини та встановили колонки для мешканців. І тільки згодом дніпряни ледь не випадково дізналися, що вода з них придатна лише для технічного використання. Деталі у сюжеті моєї колеги-журналістки Ольги Ховрич.
На онлайн-мапі нашого міста позначено всі 97 водорозбірних колонок, встановлених, як гучно заявляла мерія Дніпра, для безперебійного доступу до води. Дійсно, качати в них воду можна цілодобово. Та чи реально? Ось що кажуть дніпряни.
Смотрите, сколько я буду качать, чтобы накачать воды. Вы зачем деньги вкладывали? И зачем вы сделали вот такую болванку, что человек, бабушка не подымет от этого?
І така біда зі всіма колонками по місту. Євгенії Іванівні 68. Жінка намагалася самотужки набрати води з колонки, розташованої на бульварі Рубіновому, 8. Та марно, жодної краплини не полилося.
Бачите. Смазать машинним маслом і що, не знаю. Попробуйте ви, може, у вас вийде.
Та не варто засмучуватися, що не вийшло набрати тут водички, бо аналіз її проб показав, що вона придатна лише для технічного користування. Такий висновок дали у незалежній лабораторії кафедри екології та захисту навколишнього середовища Національного технічного університету «Дніпровська політехніка». Фахівці використовували метод визначення показників якості продукції на основі аналізу сприйняття органів чуття – зору, нюху, слуху, дотику, смаку.
Насамперед ми перевірили на органолептичні властивості, фізико-хімічні властивості та подивились реакцію. Можна зробити висновок, що ця вода придатна лише для технічного користування.
Розташована на пустирі, по сусідству із місцевою сміттяркою. З облаштування бруківка по периметру цієї водорозбірної колонки. Й та викладена, скоріш за все, на швидкоруч. Такий собі благоустрій. Бо пляшки, якщо їх не закріпити з усіх боків камінням, не встоять, коли дмухне вітер. А щоб водички набрати, треба качнути разів 10, щонайменше.
Ну що, ми набрали пляшечку водички, але вона смердить так, що навіть не знаю, як її можна використовувати у технічних потребах вдома. В кращому випадку нею можна полити хіба що Дерево неподалік.
Люди, я бачила, підходять, молоді, набирають, допустимо, їм необхідно, набирають воду.
Ну, рідко.
Рідко.
Один раз користувалась, коли води не було. У мене вдома стоїть одна баклажка, то щоб туалет змити, якщо що.
Вони її поставили, коли ж вже включили ж воду. Ну, смердить, це жах.
Вона смердить жах, так.
Да. Ну, хоч технічно.
Ну, хіба що.
Ну, змиті, да, хоч що так, а так. Звичайно ж ні.
Й правильно, спеціалісти рекомендують утриматися від споживання даної води для пиття та приготування їжі, навіть після кип'ятіння, а використовувати її виключно для санітарно-технічних потреб та для поливу. Бо ж заяви були гучні, а в результаті проблему забезпечення води вони не вирішили. Ольга Ховрич, Ілля Ломовський. Новини D1.
Робоча група «Прозорість та підзвітність», створена при обласній військовій адміністрації для протидії корупції, продовжує свою діяльність щодо виявлення та відміни сумнівних тендерів. Детальніше розповість перший заступник начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації Володимир Орлов.
Робоча група з дня заснування, саме з жовтня минулого року, працює практично щонеділі. Розглянули вже понад 50 тендерів, 29 з них були скасовані або зменшені. Загальна сума, яку зекономили для держави бюджетних коштів, це понад 520 мільйонів гривень. Якщо говорити про цьогорічні результати саме робочої цієї групи, то також нам є про що звітувати. Це 5 тендерів на суму 60 мільйонів гривень, які скасовані. На цьому ми не зупиняємося.
Кримінальна хроніка далі. За матеріалами СБУ 15 років тюрми отримала агентка ФСБ, яка намагалася скоригувати удари по Кривому Рогу за допомогою орланів. За даними військової контррозвідки, основними цілями ворога були пункти можливої дислокації підрозділів ЗСУ та Національної гвардії на території Кривого Рога. У разі підтвердження розвідданих агентки, окупанти планували завдати по місту серію прицільних ракетних ударів. Як встановило слідство, зловмисницею виявилась місцева жителька, яку у березні 23-го року дистанційно завербувала ФСБ. Криворізькі правоохоронці затримали підозрюваного у збуті наркотиків. Зловмисник збував так званий товар в Інгулецькому районі міста. Йому загрожує до 10 років позбавлення волі. У ході слідчих дій у підозрюваного вилучили та винайшли майже 30 сліп-пакетів, мобільні телефони та близько 8 тисяч гривень, отриманих злочинним шляхом. Фігуранта затримано. Все вилучене направили на експертне дослідження. Зловмиснику повідомили про підозру.
Викрадав речі зі зруйнованого під час обстрілів будинку. Поліція Нікопольського району затримала 38-річного мародера. Чоловік підозрюється у серії крадіжок з одного будинку на загальну суму понад 100 тисяч гривень. До правоохоронців звернулися місцеві мешканці, які бачили, як невідомий чоловік виносив майно з будинку, з якого виїхала власниця. У ході досудового розслідування було встановлено, що правопорушник зламував віконні рами, двері, після чого проникав до будинку і виносив домашнє майно. Зловмиснику повідомлено про підозру. Забив до смерті жінку. Поліцейські Дніпропетровщини затримали 35-річного чоловіка. Під час конфлікту нападник побив 30-річну знайому. Після вчинення злочину переховувався на території області. Злочин стався в одному з будинків у Петриківському районі. Правоохоронці розшукали підозрюваного у Кам'янському. За вчинене чоловіку загрожує до 10 років позбавлення волі. Триває досудове розслідування. До інших тем. Цьогоріч на Дніпропетровщині виявили 30 випадків сказу у тварин. Найчастіше інфекцію передають коти, собаки та лисиці. Торік понад 6 тисяч мешканців регіону звернулися до лікарів через укуси тварин. Половину постраждалих вакцинували. Перші симптоми – це підвищення температури, незвичні відчуття у місці пошкодження. Фахівці нагадують про необхідність регулярно щепити свійських тварин та уникати контактів з небезпечними.
Якщо не вдалося уникнути нападу тварини, треба пам'ятати, що треба рану ретельно вимити теплою водою, мильним розчином протягом 15 хвилин, обробити края рани або спиртом, або 5% настойкою йоду і негайно звернутися до лікаря в лікувальний заклад для того, щоб він вирішив питання, чи потрібно провести лікувально-профілактичну імунізацію. Не треба лякатись, сучасні вакцини дуже добре, добре адаптовані, і щеплень проводиться тільки 5 на нульовий, третій, сьомий, 14, 28 день.
Ми продовжуємо випуск. Профільний парламентський комітет Верховної Ради підтримав перейменування Новомосковська на Самар. Тепер за нову назву мають проголосувати народні депутати. У Дніпрі запустили ініціативу, завдяки якій можна обміняти книжки російською, російських авторів чи виданих на Росії на пікап для наших захисників. Усі книжки після збору відправляють на переробку, а на отримані кошти придбають пікап для сил протиповітряної оборони. Книга або журнал російською мовою приймають за адресою Троїцька площа 5, вхід біля шлагбаума Музею українського живопису, перший поверх. Ініціатива у Дніпрі триватиме до кінця березня.
Новини спорту. Гімнастка з Нікополя Аліса Лозинська завоювала золоту медаль на змаганнях у Німеччині. Вихованка дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 вдало виступила на змаганнях з художньої гімнастики у місті Ессен. У своїй віковій категорії серед дівчат 2012 року народження вона завоювала найвищу нагороду. Вітаємо переможницю. Еліна Світоліна завершила боротьбу на турнірі WTA 1000 у Дубаї. У третьому раунді українка програла першій ракетці світу Ізі Свьонтек із Польщі. Це була третя зустріч тенісисток, полька виграла вдруге. Вже сьогодні у рамках однієї 16-ї фіналу Ліги Європи донецький «Шахтар» гратиме проти французького «Марселя». Матч відбудеться на стад «Велодром», початок гри о 22:00 за київським часом. Нагадаємо, що тиждень тому команди зіграли в нічию з рахунком 2-2. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію по Дніпру та області на п'ятницю, 23 лютого. У Дніпрі протягом дня очікується хмарна з проясненнями погода, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від 0 до 6 градусів тепла. Вітер південний до 8 метрів на секунду. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах очікується хмарна погода, місцями можливі опади у вигляді дощу. Температура повітря коливатиметься від 2 до 9 градусів вище нуля. У Павлограді, Синельниковому та Новомосковську протягом дня буде хмарна з проясненнями погода, опадів не прогнозується. Температура повітря від мінус 1 до плюс 7 градусів. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram і Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших прямих ефірах на телеканалі D1. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Маргарита Сопільняк, сурдопереклад Ганна Костікова. Бажаємо мирного дня.